Друзі та поціновувачі hansgrohe, вітаємо вас. Робимо короткий відеоогляд позиції гігієнічний душ е, прихованого монтажу. У нас є, е, на перший погляд, дві однакові позиції, але вони кардинально відрізняються. Одна у нас йде на холодну воду і під'єднання півдюймове е, зі стіни. Ось вона отак виглядає. Тобто у нас йде півдюймове під'єднання і регулювання тиску води. Тут не температури, тільки тиску. Ідентична позиція. Теж регулювання. Тут уже холодне гаряче регулюється. От в такому положенні це виключено. Тут йде на збільшення гарячої, тобто максимально гаряче. І подача води йде холодна гаряча трубочка, дві трубочки заходять. По комплектації вони надалі йдуть однакові. Єдине, що до позиції, яка регулює холодну гарячу, потрібна буде прихована частина, без неї працювати не буде. Тут вона вбудовується, до неї підводиться холодна гаряча вода і вже під'єднується на ось такий елемент сам гігієнічний душ. По комплектації у нас бідетка, шланг метр двадцять п'ять і накладочка, яка прикриває отвір зі стіни. Все, дякуємо. Якщо будуть питання, звертайтеся.